Будівля колишнього банку «Україна» та Держказначейства офіційно перейшла у комунальну власність Тростянецької громади. Таке рішення прийняв уряд. Це стало можливим завдяки співпраці Кабінету міністрів України, зокрема прем'єр-міністра Юлії Свириденко, та Державній казначейській службі. За словами голови Тростянецької громади Юрія Бови, велика амбітна мрія створити у цьому приміщенні Центр розвитку молоді стає реальністю.
Зараз е, вирішено урядом України третього вересня передати цю будівлю Тростянецькій міській громаді. І тут буде створено молодіжний центр для розвитку наших дітей. В цій будівлі вона доволі величезна, ви бачите, тут раніше був Банк Україна, а зараз ми плануємо зробити тут центр розвитку дітей. Е, Це щось е, подібне до Палацу дітей та юнацтва, але з більшим функціональним набором е, різних цікавих проєктів і е, розвиткових ідей для нашої молоді. Тому є над чим працювати і будемо працювати, але перший крок вже зроблено, з чим вітаю Тростянецьку громаду.
Завдяки таким рішенням Тростянець стає містом можливостей для розвитку молоді та громади, де працюють, мріють та досягають поставлених цілей.